Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і у цьому відео я вам розкажу без води п'ять лайфхаків, як швидко і вигідно вийти на фотографії. Ви скажете, певно, де нам знадобиться цей навик, навіщо нам це потрібно? А, дуже полюбляю розповідати історію життя, уявіть аеропорт, а, ми такі після там довгого перельоту збираємося ще кудись летіти а, з тими речами, вдягнуті як, ну, як в дорогу. Зазвичай вдягається, там, може в когось не помита голова, нема макіяжу. І тут в Duty Free йде Алан Бадоєв. Ну і дівчата кажуть: Ліда, Ліда, сфоткай нас, сфоткай. Я кажу, ну ок, давайте просіть його, я сфотографую. Ну, відповідно, а, дівчата просять, можна з вами сфотографуватися? Він каже, так, звісно. А, ну і якби зірка не буде з вами позувати там півгодини, поки ви там собі сподобаєтесь на фотографії. Відповідно, у вас є один-два кадри, у вас є там декілька секунд, щоб гарно вийти на фотографії. А, ну і зазвичай це відбувається так. Зірка виглядає гарно, тому що вони всі знають ці лайфхаки, як гарно спозувати за декілька секунд і потім не виглядати якимось рагульом. Ну, а ви виглядаєте так, що хочеться наклеїти собі на обличчя смайлик і тільки тоді виставити в Фейсбук. Бо, звісно, такими фотографіями хочеться поділитися в соцмережах, що в мене є фотографія з зіркою. І отже, щоб виглядати на такій фотографії гарно, вам знадобляться ось ці топ п'ять порад, які можна швидко застосувати для того, щоб гарно вийти на фотографію у будь-яких а, ситуаціях. Отже, порада номер один. В такому випадку варто використати свою робочу сторону. Що таке робоча сторона, я розповідаю у цьому відео. Переходьте, дивіться а, і використовуйте її при нагоді. Друге, поза в пів оберта. Ну, от уявіть, якщо я стою просто рівно, да, і якщо я стала, ну, все ж таки в пів оберта. Тут в мене вже якась італія проявляється і а, підтягнутий живот. Так от, поза в пів оберта. Завжди, коли ми стаємо на сорок п'ять градусів, повертаємося від камери, то ми будемо виглядати стрункіше. Ще в моделінгу є така поза, як поза презентація. Це коли ми е, на задню ногу переносимо вагу, передню ногу трошки виставляємо вперед і п'яткою передньої ноги закриваємо п'ятку задньої ноги. І передня нога в нас, ну, так би вага пішла в задню ногу, а передня нога в нас е, якби легка і трошки зігнута в коліні. І це в нас поза презентація. От якби я стояла так, та, і повертаюся в позу презентацію, довертаю бедра, тоді я в бедрах буду вужче, якщо вам це потрібно, е, ну, якби зменшити бедра візуально. Підтягуємо живіт, не втягуємо, тому що коли ми втягнули, у нас все перенапружиться. Ми підтягуємо м'язи живота, ми переносимо вагу на задню ногу, а, і передня нога просто легко позує. Оце така поза презентації. А, тут гарно працює і прес наш, і прогин, і, власне, буде виглядати гарною постава. Спина рівна. Ось така поза презентація. А, звісно, якщо е, у вас є підбори, тобто якщо ви на підборах, то вам буде простіше. Якщо підборів нема, то бажано встати на, навшпиньки. Тоді ви будете теж виглядати стрункіше і е, вам більше сподобається ваш силует.
Третє, тримаємо поставу. Спинку прямо, грудь вперед, можемо трошечки розвернутися боком. Це дуже важливо на фотографії, це придає е, вашій поставі впевненості, ну і, власне, вам на фотографії. Четверте, дуже важливо, тримайте прогин. Тобто, бачите, якщо я стою просто рівно, а якщо я прогнуся, то в мене буде завжди гарніше виглядати фігура. Якщо у вас десь там випирає животик, можна прикрити його рукою, але прогин варто тримати. Тобто ви тримаєте прогин, у вас е, вирівнюється постава, грудь вперед, і ви вже виглядаєте набагато гарніше. І п'яте, зробіть такий погляд, як а, ніби ви знаєте якийсь секрет. Тобто можна так трошечки примружити очі. Ніби легкий вітерець вам подув у очі. Навіщо це? Ну, зазвичай часто наш погляд вже є втомленим, наші очі втомлені, але коли ми зробимо такий лисячий погляд, такий хитренький, то тоді наші очі е, якби візуально прибирають оцю змученість. Тому використовуйте цей лайфхак також, і а, він зробить той, той ефект, коли ваші очі посміхаються на камеру. Як приклад от з мого життя, я вам покажу фотографію, де е, я була на врученні нагороди по фотографії від президента Франції Еммануеля Макрона, і ми робили групову фотографію. Подивіться, як виглядаю я, і подивіться, як виглядають інші люди. Багато хто казав, що я тут виглядаю як перша леді. Ну, дуже приємно. Ну, але, власне, я використала ці топ п'ять порад, як дуже швидко, за декілька секунд гарно вийти на фотографію. Тому це дійсно працює, використовуйте і будьте фотогенічними. Підписуйтесь, ставте лайки і е, чекаю вас в наступних відео.